Юридичний захист від Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридичний захист від Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Замовляй у мене юридичний і неюридичний захист від Т Ц К та С П. Я один із небагатьох юристів і правозахисників, який підготувався до змін, які готує Верховна Рада України щодо змін до мобілізації, а також змін до закону про військовий обов'язок і військову службу. Тому всі ці розказки від правозахисників про те, що буде всіх на фронт, такого не буде. Вони кажуть вам, шановні українці, неправду. Неправда полягає в тому, що всіх не можна призвати до армії. Чому не можна? Тому що економіка розвалиться. Це раз. Друге, перестане все працювати. Не буде економіки, не буде зарплат. По-третє, навіть на п'ятсот тисяч чоловік, як зараз каже Генштаб президента України, що потрібно призвати додатково п'ятсот тисяч, потрібно п'ятсот мільярдів гривень, яких нема взагалі в Україні. Тому уявляєте собі, шановні українці, яка буде гіперінфляція. Тому навіть п'ятсот тисяч чоловік неможливо буде призвати. Я консультую також з будь-яких норм права. Це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Консультація з кримінального права і процесу в мене коштує від ста до трьохсот доларів стосовно кримінальних справ проти вас. Тому жодних проблем з мобілізацією і демобілізацією в Україні не існує, відповідно до законів України. Всі ті, хто кажуть, що є якісь проблеми з мобілізацією, брешуть відверто. Жодних проблем нема. Все то неправда про те, що нібито є якісь проблеми. Тому що міністр оборони Умєров сказав, що Україна переходить до контрнаступу і що для контрнаступу все готово. Армія повністю забезпечена. Це сказав міністр оборони України Умєров. Тому жодних проблем ані з мобілізацією, ані з кадрами немає. Тому міняти солдат не потрібно. Все це казочки різних військових і військових експертів, псевдоаналітиків. Жодних проблем в армії не існує, згідно ж слів Умєрова. А якщо ви стверджуєте інше, доведіть це в суді. Якщо є якісь проблеми в армії стосовно того, що забезпечення нема, ви кажете неправду публічно. Публічно кажете неправду. От у Умєрова є всі відомості, що Збройні сили України забезпечені. Є новий вид шахрайства. В телеграм-каналах пропонують вам надсилати фото і заробляти на них. Насправді вони лише собі заробляють на тому, що вас оманюють. Що саме мається на увазі? Вони збирають базу підписників, а потім пускають рекламу в свій телеграм-канал. Жодних виплат по вашим нібито фотографіям нема. Це просто проекти скам в Телеграм та в тіктоках, які пропонують заробити на телеграм-ботах по продажу якихось фотографій. Це є неправдою, саме неправдою. Тому не ведіться на подібні розіграші, які є в Тіктоці чи Телеграм-ботах чи каналах. Не вірте про легкий заробіток в інтернеті, про який вам кажуть.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань і проблем з Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична допомога, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про своїх контрагентів. Я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости, підпишись на мій канал YouTube, жми в описі до відео стати спонсором і спонсорувати кнопку спонсорства. Також я надаю юридичну консультацію, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Тобі це потрібно. Я консультую з різних норм права: кримінального, цивільного, господарського, земельного, адміністративного, сімейного, житлового та інших норм права. Звертайся, тобі це потрібно. Разом переможемо. Репости мої відео в різних соцмережах.